Усім привіт! Kangoo 2. Скрипить педаль зчеплення. Зламалася втулочка. Знімаємо ось тут. І ось видно нашу пружинку. Важко це засняти. Ось зараз видно втулочку там. Сюдою треба залазити. Ось. Добиратися, щоб її замінити. Важко тут камерою знімати щось. Я зазвичай залажу ось так рукою і все на помацки роблю. Зняв. Ось. Власник змастив все тут. Ось так вона стоїть. Ось цим заходить в педальку, а тут в цю втулочку. Ось. Вже її там немає. Може, зараз засніму. Ось тут в педалі такий отвір. Дістав залишки втулки звідти. Ось вона. Ми будемо ставити свою. Стопорне кільце я зробив для страховки. Я його ставити не буду, тому що я його не зможу поставити. Ну і стандартна втулка без стопорного кільця. Його можна легко поставити тоді, коли знята педаль. Я міняю без зняття, тому ось так зараз зніму і буду ставити. Зняв стопорне кільце і ось мастило сюди, щоб пружинка на суху не працювала. Ось так.
Завів пружинку, все на місці. Ось так нажав педаль рукою, а другою заводив нижню пружинку ось сюди рукою. Я вже не перший раз це роблю, але не завжди з першого разу заходить пружинка сюди. Ну, звичайно, промастив ці місця, де вона рухається. І все. І ось. Коли нажати педаль, ось до упора ось так, тоді пружинку майже не потрібно здавлювати. І легше тоді завести її.
Замінив втулку. Тепер педаль ходить м'яко, не скрипить. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.